У шпиталі учасник бойових дій Вадим Бондарчук, починаючи з дві тисячі п'ятнадцятого року, проходить курси лікування двічі на рік. В сольовій печері сьогодні він вперше.
Я в п'ятнадцятому році отримав поранення осколкове і контузію. От. І в мене з кожним роком все контузія себе проявляє, ну і все хуже і хуже.
Головні болі.
Да, це кожен день. І я вважаю, що така кімната, вона потрібна, воно якось розвантажується, і може ці сосуди якось розширяються, і м, прекратяться ці болі головні. Бо в мене дуже порушення сну.
Ці лікувальні сеанси, від яких Вадим очікує поліпшення стану здоров'я, мають назву галотерапія.
Галотерапія – метод використання мікроклімата середовища солі та системою приточно-витяжної вентиляції.
Дана сольова печера закриває нам два глобальних питання. То, для чого ми працюємо, це саме робота психологічної реабілітації з учасниками АТО, і друге – це лікувальний ефект, який направлений на ряд захворювань.
Це йдуть і бронхіти, залишкові явища пневмоній, захворювання лор-органів, різні синусити, гайморити, риніти, бронхіальна астма, серцево-судинної системи, захворювання міокарда, постінфарктний кардіосклероз, імунної системи захворювання, нервової системи, теж покращують сон при безсонні, неврозах такі процедури. Ну, ми сьогодні, ось перші пацієнти у нас почали сьогодні вже так офіційно проходити.
Зараз вони використовують приписи фізіотерапевтів і наших лікарів. Вони просто сидять, відпочивають і дихають морським сольовим повітрям. У нашому випадку, коли будуть психологи працювати, ми будемо завдяки зручним місцям медитувати, релаксувати. Тобто це може займати, такі вправи можуть займати від п'ятнадцяти до сорока хвилин, коли будемо вчити хлопців розслаблятися.
Антоніна Тугас, Віктор Підвисоцький. Новини на Суспільному.